Асфальт замість бруківки, окрема смуга для громадського транспорту, велодоріжки по обидва боки дороги, оновлені зупинки для пасажирів та більше озеленення. Такий вигляд матиме вулиця Головна після ремонту. Йдеться про ділянку від проспекту Незалежності до вулиці Ольги Гузар. Згідно з тендером, роботи мають завершити до п'ятнадцятого грудня, а вартують вони майже сто сімдесят мільйонів гривень. Разом з головним архітектором Чернівців показуємо, на якому етапі зараз роботи та що ще зміниться на Головній.
На цій ділянці від проспекту до Гузар проектом передбачена заміна бруківки на асфальтне покриття. Протяжність дороги вісімсот метрів. Дві смуги в центр, одна з яких це буде смуга для громадського транспорту, інша смуга загального руху і одна смуга в напрямку з центру до проспекту. На перехрестях будуть з'являтися додатково ще смуги. На деяких перехрестях це дві смуги, на деяких перехрестях це три смуги, що забезпечить нам е, вільний, е, без ускладнень поворот ліворуч та поворот е, праворуч для швидшого переїзду перехрестя.
Зараз там навантаження велике, але це має вирішуватися не кількістю смуг дороги. Е, і та, є таке явище, як індукований попит, що ну, коли для водіїв створюється комфортне середовище, якісь умови, кажуть, ми вам тут розширили дорогу. Всі такі водії, точно, ну ми ж сюди поїдемо тоді, нам же ж там розширили дорогу, нас там більше вміститься фізично, е, значить, ми можемо обрати цей маршрут. І тоді цих водіїв стає ще більше, і, відповідно, затор просто масштабується таким чином. Це не є аксіомою, звісно, але в більшості випадків воно так само і працює. Є такий слизький доволі момент, що це розширення, і в тому числі з двох до трьох ці вузькі місця, вони все одно є, ну, якби пропускна способність, здатність все одно ці дві смуги.
Добавляться велодоріжки по обидва боки вулиці Головної, вздовж пішохідних шляхів. З боку стадіону Буковини буде передбачена двохсмугова велодоріжка, передбачено тротуар. Вже на сьогоднішній день розпочаті роботи по його встановленню, представлений широкоформатною бетонною бруківкою. Також буде передбачено дві смуги озеленення між проїжджою частиною і велодоріжкою, а також між тротуаром і велодоріжкою. Тут ми зараз знаходимося на зупинці громадського транспорту. Вона буде представлена двома павільйонами для очікування. Вона є е, така продовжена до сорока п'яти метрів. Це спричинено тим, що проєктувальники разом з департаментом транспорту аналізували громадський транспорт і багато його є спареного. Тому для комфорту, щоб вони могли поміститися на цій зупинці, передбачено рознесення таких павільйонів з, з такою відстанню. Також е, поза тротуаром тут буде розроблена зелена зона, яка вже на сьогоднішній день вона буде впорядкована.
І буде також місце для перепочинку людей. Є два проєктних рішення на цій ділянці. Це зупинки громадського транспорту з кишенею. Вони будуть облаштовані по праву руку з боку стадіону Буковина, там, де громадський транспорт буде мати можливість заїзду в кишеню і не заважати загальному потоку. З цього боку буде організовано без кишені, тому що це є вже виділена смуга для громадського транспорту. Ще додатково підвищені острівці безпеки для зручності переходу і для безпеки пішоходів, які будуть переходити вулицю Головну. Також передбачено збереження бруківки, повторного застосування на зупинках громадського транспорту. Ми всі бачимо, що зупинки громадського транспорту, які мають покриття асфальтне, дуже часто в них влаштовуються такі нерівності, чи це спричинено заходом транспорту на, на зупинку. Бруківка нам сформує більш якісне покриття. Також бруківка буде повторно використана на автомобільних парковках. Вздовж вулиці передбачено паркування автомобілів, воно не буде під кутом, буде паралельним паркуванням, що також краще формує сам процес паркування і виїзду з кишені. Всі з'їзди з вулиці Головної бічні, які будуть, які ведуть до об'єктів торгівлі чи інших будівель, вони будуть сформовані в одному рівні і будуть підніматися до рівня тротуару. Це для того, щоб показати, що переваги на цій ділянці надаються пішоходам. В зоні пішохідних шляхів буде обладнано місця для короткочасного відпочинку, опрацьовано якісне озеленення вулиці. Проектом передбачено комплексне озеленення, існуючі дерева, тобто багато з них буде збережено. Зрізці підлягають ті дерева за рішенням комісії, там, де вони в аварійному стані, і ті, які е, технічно неможливо було зберегти, тобто це в місцях влаштування заїздів чи переходів вулиці. Також озеленення добре пропрацьовано, добавиться ще одна смуга озеленення між тротуаром і велодоріжкою. В озелененні буде газон, кущі, також додаткове висадження дерев.
Тут у нас є така маленька прогалинка, е, тому що По-перше, є така професія, яка називається арборист. Це людина, яка лікує дерева, і яка, ну, грубо кажучи, коли у нас спилюють дерево і лишається такий пеньочок, та, то, можливо, можна було би обійтись іншими методами, і для цього важливо залучати людину, яка, ну, професійно цим займається. Технічно я все-таки прихильна до того, що дерева важливо лишати, тому що це багаторічне дерево, та, по-перше, скільки вона С О два поглинає і скільки вона кисню видає. У дорослого дерева площа затінку, яке вона дає, набагато більше, ніж у будь-якого маленького деревця. Якщо тому дереву вже було п'ятдесят років, то, ну так, вони, можливо, замінили його на інше дерево, але воно все одно не дасть площу затінку.
На пішохідних шляхах передбачається влаштування тактильної плитки. Це буде також дасть змогу використання її для людей з порушенням зору. Також попереджувальних знаків. Значить, по покриттю. Це є крупний формат бруківки. Місто використовує на всіх тротуарах. На сьогоднішній день підхід такий, що ми використовуємо плитку тридцять на тридцять сантиметрів і більше. Також це пониження бордюрів на переїздах. Також це пріоритизація на пішоходів на перетині з заїздами в двори чи до об'єктів. Створення антикишень. На всій протяжності, на перехрестях і пішохідних переходах передбачено влаштування і заміна світлофорів, які будуть мати звуковий супровід.
Він в деяких аспектах відповідає е, стратегії, яка називається Zero Vision. Е, це м, стратегія розвитку саме доріг, яка пов'язана з нульовою смертністю. Е, в чому основна цінність? Те, що людські помилки, вони, ну, якби все одно є і будуть, але вони не мають коштувати людського життя. І, власне, там є набір проєктних рішень, які сприяють тому, щоб навіть при певних помилках це не коштувало людського життя. Те, що ми бачимо, наприклад, антикишеню, і те, що пішохідний перехід зробили коротшим, зробили острівець безпеки, це дуже класно.
Ми аналізували всю вулицю Головну, ділянку від проспекту до вулиці Богдана Хмельницького, це початок вже вулиці Вокзальної. І розбили її на декілька черг. Зараз ми бачимо першу чергу реалізації. Плануємо поетапне виконання робіт на всій вулиці Головній. Це залежить від багатьох факторів, наявність фінансування, Основний чинник також наявність людей, фахівців, які здатні виконати якісно ремонт. Якщо говорити взагалом про проект вулиці Головної, то таке рішення прийнято на цій ділянці дороги. В подальшому це також при розробці наступних стадій проєктування. Бруківка буде зберігатися від вулиці Садової і далі до центральної частини міста. Бруківка була замощена в шістдесятих роках. Ми можемо побачити це в місцях розкопок, тобто вона вже влаштована на існуючому на той час асфальтному покритті. Тобто певний період був асфальт, потім було прийнято рішення про е, мощення цієї вулиці бруківкою. І е, зараз е, також ми повертаємося до асфальтного покриття. Вулиця потребувала капремонту через комплекс факторів. Це безпосередньо стан покриття проїзної частини, це зношеність інженерних мереж, це незадовільний стан пішохідної зони, це потреба включення додатково велоінфраструктури в структуру цієї вулиці, також забезпечення комфортного пересування і перебування на цій вулиці всіх мешканців. Для водіїв є складність, тому що в деяких місцях є завуження проїзду, спричинено заміною інженерних мереж, але прийнято рішення про те, що повністю рух перекриватися не буде, буде ремонтуватися ділянками для того, щоб забезпечити проїзд вулиці Головної. На сьогоднішній день виконуються роботи по заміні інженерних мереж, заміна, ремонт, а також для того, щоб встигнути в рамках заключеного договору, проаналізували, де можливо паралельно роботи проводитися. Тобто там, де немає пересічення інженерних мереж з пішохідною зоною і зоною велодоріжок, розпочали роботи по влаштуванню пішохідної зони.